Сьогодні день святковий, світлий, 27 жовтня. Це день української писемності та мови.
Дзвенить у серці кожне слово, бо мова – пісня світанкова.
Вона в колисці нам співає, у казці тихо промовляє.
Вона як річка золота, що нам несе життя, літа.
Нестор літописець, мудрий чернець, у книгах писав про життя, як боєць. Він слово зберіг крізь століття й віки, щоб ми пам'ятали шляхи й береги.
Я Нестор Літописець. Давним-давно я писав книгу про життя нашого народу, щоб люди не забували, звідки ми прийшли. Я записував правду про князів, про землю і про слово, бо вірив: слово – це сила, що живе віками. Бережіть рідну мову, діти мої, бо в ній наша історія, наша пісня і наша душа.
Тарас Шевченко – співець України. Його вірш – любов і долина. Він слово з народу, з поля, з ріки, що лунають у серці на всі віки.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Любіть Україну, як матір святу, і в серці носіть її слово.
Леся Українка сильна і ясна, її поезія мов весна, вона навчила нас не здаватись і світлом слова надихатись.
Я люблю українське слово, бо в ньому живе пісня і надія. Коли мені було важко, я писала, і слово давало силу. Мова – це світло, що не гасне. Вона допомагає вірити, мріяти і жити. Бо доки звучить рідне слово, живе і душа народу.
Іван Франко – людина слова, і його душа ясна, чудова. Він працював, творив щодня, щоб мова жила для майбуття.
Народ, що мову має, живе вічно. Бо мова – це дух, це пісня і воля люду. Я вірю, що українське слово звучатиме в серцях усіх, хто любить правду і свободу.
Моя рідна мова, українська мова, з різнобарвних квіток сплетений Серце гордість, мудрість мужнього народу, Сонячниця рідна Божу дивну мов, а яскраві квіти це вінок вплітали наш Кобзар Шевченко, Леся і Франко. На порозі вітри пелюстки не в'яли, золотину рідна не зірве ніхто. Ніжно барвінково, рясно калиново, квітне рідне слово України цвіт. Маком червоніє, волошковим мліє, рутою зігріє, весь чарує світ.
Без мови рідної, юначе, й народу нашого нема.
Вона лунає і світанком, і серед тиші, і між хмар.
Хай слово ніжне і правдиве у серці кожного живе.
Бо доки мова в Україні, живе і пісня, і весна.
Хто мову шанує свою, той переможе в бою.